Озеро під вікнами на проспекті Курському у дворі одного з будинків люди мало не ловлять карасів у величезній калюжі прямо посеред подвір'я. Уся сіль в тому, що у дворі рік тому зробили євротротуар рівно до імпровізованого озера. Юлія Настенко далі докладніше.
Головна окраса цього двору на проспекті Курському – величезна калюжа. Місцеві мешканці кажуть, вона не висихає ні влітку, ні зимою. І вже навіть перетворилася на своєрідний атракціон.
А тут скільки ми ось уже більше 20 років і постійно вона тут. Літом можна купатися. А зараз ось як замерзне, діти будуть кататися на коньках.
Я думаю, що треба тут заасфальтувати і плитку докласти, і що тут ще треба. Ну, порядки треба зробити.
Найабсурдніше те, що європлитка, якою вкрита більша частина подвір'я, закінчується рівно перед імпровізованим міні-озером. Ми ж вирішили поцікавитися в управлінні капітального будівництва, чи чекати людям завершеного євродвору без калюж.
В этом году точно не будет проводиться, а в следующем году, возможно, да. Почему? Потому что после принятия бюджета я тогда буду уже вывешивать на сайт Міської Ради объекты, которые будут запланированы на 2017 год.
Тож у кращому випадку головний атракціон цього двору зникне у наступному році. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.